ICON STARDOM – це агенція, яка надає послуги з менеджменту та маркетингу. Так само це провідне міжнародна агенція з 7-річним досвідом з просування та заробітку в соціальних мережах, яке вже більше 3 років успішно займається просуванням моделей на Only. Принцип нашої компанії – це фокус лише на найкращому результаті. Для досягнення високих результатів ми інвестуємо власні кошти в просування і максимально використовуємо нашу експертність в онлайн-маркетингу і продажах. За час існування нашої компанії ми співпрацювали з більш ніж 200 моделами різних зовнішніх даних. Були як успішні запуски, так і невдачі. Тому ми добре знаємо, який типаж затребуваний на Only і як правильно взаємодіяти з різними типами зовнішності.
У 2025 році без високої залученості вкрай складно розкручувати анкету.
Ми працюємо з балансами тільки від 10 тисяч доларів, і якщо баланс нижче, потрібна додаткова віддача з вашого боку для зростання. Зараз ми фокусуємося на якості та ефективності, тому успішно ведемо анкети 30 моделей, які досягають середніх балансів у 25-30 тисяч доларів. І багато моделей, з якими ми співпрацюємо вже понад 2 років без перерв. Наш штат нараховує понад 100 осіб, і майже половина з них працює з нами з самого початку існування агенції. Ми саме та команда, від якої неможливо втікти. У нас немає офісу, вся робота збудована віддалено. Наша компанія офіційно зареєстрована в Європі та має філії в Україні.